Назва моєї роботи три D анімація телефона. Макет презентації айфона. Анімація створена в програмному пакеті Blender. Додатково використовувались зображення шпалер для телефону і логотип компанії Apple. Основними інструментами анімації у Blender є ключові кадри. Вони визначають початкове та кінцеве положення об'єктів у сцені. Щоб створити ключовий кадр, необхідно вибрати об'єкт, перейти в режим анімація, вставити його. Щодо рендеру анімації у Blender, то він займає багато часу. Мені зайняв рендер близько чотирьох годин. Запуск рендеру анімації виконується з головного меню, після чого розпочинається рендер кадрів. Промальовується кожен кадр, всі разом вони пакуються у відеофайл.